Вітаю, це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми говоримо про життя України в умовах війни, зокрема, що відбувається на тих територіях, що наближені до бойових дій, перебувають під тимчасовою окупацією, і про те, що ми разом будемо робити після нашої перемоги. Моя перша співрозмовниця сьогодні Ірина Веригіна, співзасновниця громадської організації «Сила права». Радий вас бачити, пані Ірино. Справді радий бачити в студії, живцем. Що треба зробити українській владі для того, щоб деокупація українській владі, українському суспільству, українським громадам, українським громадянам, щоб деокупація, яка щодня відбувається, зараз там Великий Херсон деокупований, далі менші населені пункти, але ми, ми віримо, що Збройні сили будуть іти, іти і відвоювати наші, наші території, наші землі, наші міста, наших людей. А що треба зробити нам усім для того, щоб ця окупація відбувалася правильно, добре, швидко, для людей? Як це все зробити? Як вирішити цей комплекс проблем?
Питання деокупації почали підніматися ще з дві тисячі чотирнадцятого року. І тому от ми створили організацію «Сили права», яка і розробила ряд законопроєктів. Перший законопроект про перехідний період, другий законопроект про колаборантів. І ми говорили про те, що е, потрібно повертати наші території, повертати наших людей, людей Криму, людей Донбасу. Е, зараз ситуація...
Я просто перебив. Ви тоді в чотирнадцятому були губернатором, керівником області.
Да, да, головою ОДА я була якраз під час захоплення Луганської області, а потім звільнення Луганської області.
Угу. А потім, да, звільнювали ж от великий шматок Луганської області. Тобто є і практичний досвід, да?
При мені, да, при мені звільняли Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ тоді наші Збройні сили. І тому, коли почалася, почався новий етап окупації Луганської області, я тоді написала, що ми вже раз звільняли Луганську область, тепер ми, я вірю, що ми Луганську область обов'язково звільнимо, але ж потрібно зовсім інший підхід. Потрібно е, прийняти обов'язково закон про перехідний період і про колаборантів. Тому що, от, наприклад, та територія, яка окупована була у двадцять другому році, з двадцять четвертого лютого, там люди вісім років не були під тиском російської пропаганди. А люди, які жили в Криму, які були на території Донецької, Луганської області, яка була в чотирнадцятому році, вони під тиском російської пропаганди живуть уже дев'ять років, майже дев'ять років.
Угу.
І тому тут потрібен якийсь інший підхід. Але ж я вважаю, що от ми говоримо вісім років про закон колаборантів, а він і не прийнятий. От, наприклад,
Ну, є стаття, є ж оця стаття сто одинадцять, один, якось так вона, по-моєму.
сто одинадцять один, але ж Під цю статтю попадає дуже багато людей, і вона буде примінятися вибірково. От, наприклад, директор школи, який працює при окупаційній владі, добровільно, да, це колаборант.
Угу.
А технічка, яка прибирає школу,
І яка навіть отримує, наприклад, в Херсоні зарплату з українського бюджету.
е, так, е, технічка, вона хто? Колаборант, не колаборант. Тобто люди на тимчасово окупованій території повинні знати, за що буде відповідальність. Якщо це голова виборчої комісії, це одне. Якщо це ем, там людина, яка член комісії, да, їй потрібно позбавити можливості займати якісь посади. Їй потрібно ем, можливості якийсь певний час ем, не голосувати. Тому що я вважаю, що на території Криму і на території тимчасово окупованого Донбасу, який був уже дев'ять років, е, потрібно певний час, щоб люди ем, звикли до України, звикли до того, що вони проживають на території держави України, тому що їм вбивали в голову, що вони Росія. Хоча, ви знаєте, я зараз слідкую і раніше слідкувала саме за позицією людей в Криму. От, наприклад, позавчора дівчинка в Красноперекопській, вісьмикласниця в Криму, коли звучав гімн України, вона не встала і залишилась сидіти.
Угу.
І вона каже: моя держава Україна.
Угу.
Мужній поступок, мужній вчинок, мужній, мужній, тому що ну, зараз дуже складний період, і вона ж не просто так, значить, позиція батьків, позиція е, тих людей, які в Криму, вони чекають Україну. І зараз дуже багато людей, які раніше, може, мовчали про те, що ем, Крим повернеться, сьогодні вони про це заявляють, тому що це реальність, що ми повернемо і Крим, і Донбас.
Угу.
І сьогодні, коли розмовляла з нашими захисниками, які сьогодні знаходяться на Донбасі, вони кажуть: почекай, почекай, скоро повернемося додому і повернемо всіх наших людей, і повернемо наші території.
Я з багатьма людьми говорив, кажу, а яка у вас була перша думка після того, як почалася ця велика війна, ну, двадцять четвертого лютого, ну, цей повномасштабний, так би мовити, спроба окупації, агресії Росії? Багато кримчан кажуть, перша думка була те, що тепер ми звільнимо Крим швидше.
Так, да. І мені телефону, да.
Ну, це кримчани. Може, у вас там на, на Донбасі, я підозрюю, що теж так?
На Донбасі так, ну, я не працювала представником Уповноваженої Верховної Ради України з прав людини саме по Криму, і тому у мене за оста...
Угу. Угу. І там коло знайомств, і тут, так.
Да, за два роки дуже багато людей, які зверталися до нас, які не хотіли втрачати зв'язок з Україною, які приїжджали, отримували паспорти громадянина України тут на території, які отримували свідоцтво про народження, які поновлювали свої документи, які ми працювали Крим Україна, Донбас Україна, тобто дітей з тих тимчасово окупованих територій, вони їхали сюди на материкову частину України і вони вчилися в наших навчальних закладах.
Угу. Освітні хаби, да.
Тобто ми не втрачали зв'язок з тими людьми, які жили і в Криму, і на Донбасі. Особливо потрібно було працювати саме з молоддю, тому що вони повинні розуміти, і з молоддю легше працювати, тому що дуже багато молоді народилося вже в Україні, у них ментальність зовсім інша.
Угу. Переляку менше.
Переляку менше, так. Да. І стосовно питань деокупації, от ми створили організацію у п'ятнадцятому році «Сила права» і почали фіксувати злочини Російської Федерації на території Криму і на території Донбасу.
Угу. Угу.
У нас є ряд рішень судів про визнання Росії країною-агресором. Ну, я також пройшла той шлях. Якраз в шістнадцятому році, в березні, я виграла суд, по якому мене визнали, що я постраждала в результаті агресії Російської Федерації. І це ж не просто я постраждала. Там суд задокументував всі факти присутності Росії на території України.
Угу.
І ми працювали не тільки з внутрішньо переміщеними особами, ми працювали із сім'ями загиблих, сім'ями поранених. І у нас більше ста рішень українських судів, які фіксували факти протягом цих восьми років. Тому що всі так спочатку спостерігали, що вийде.
Угу.
Але ж зараз ці факти, які документовані нашими українськими судами, ми віддаємо в міжнародні суди. Зараз створюється суд.
Це допомагає, ну, та робота, яку ви робили вісім років, вона зараз допомагає людям, які в схожій ситуації, в такій самій, але вже під час цієї великої війни опинилися?
Зараз люди також подають в суди на визнання Росії країною-агресором.
Угу.
Може, зараз не так воно потужно йде, ця кампанія, тому що дуже багато переміщених осіб. Суди, наприклад, з Херсонської області, Запорізької вони повиїжджали. Але ж процес цей потихеньку йде і потрібно це документувати щоденно, тому що час пройде і воно все забувається.
Ми можемо порадити зараз нашим глядачам, у нас багато дивляться людей і на окупованих територіях, і на щойно звільнених територіях. Ми можемо їм порадити, ну прямо бігом бігти, збирати докази, йти до судів, йти, йти до правоохоронних органів, захищати свої права.
Да, ми можемо. Більш того, ті люди, які живуть на окупованих територіях, їм потрібно постійно фіксувати ті злочини, які відбуваються на окупованих територіях.
Угу.
Якщо їх влада примушує працювати, також бажано це зафіксувати.
Угу.
Тому що коли повернеться, повернеться український прапор на тій території, а він обов'язково повернеться, щоб були факти, що це примусово заставляли працювати.
Угу.
Тому що що таке колаборанізм? Це тоді, коли тебе примусово заставляють працювати на окупанта. Да?
Угу.
Вот. Якщо це добровільно, ой, якщо це, вірні, добровільно заставляють працювати. Якщо це примусово, то це вже також питання.
Угу.
От. І,
Ну, принаймні, людина може оскаржити, якщо його будуть в цьому звинувачувати.
е, да, якщо це, тобто збирати потрібно по крупинкам, тому що все забувається. От чому зараз от відбувається те, що відбулося? Я завжди говорила про те, що от коли ми звільнили частину території, потрібно тих людей, які е, організовували референдуми на території в чотирнадцятому, потрібно було притягнути до відповідальності.
Ще в чотирнадцятому, так звані, да.
Потрібно було подивитися на цю партію О П З Ж, от, я,
Та, давно було, давно треба було не чекати двадцять другого року.
яка переформатувалася, да, з партії регіонів О П З Ж. Потрібно було подивитися на інформаційну політику, яку проводили певні телеканали і пропагандували там «Руський мір» і все остальне.
Угу. Руський мір, да.
Це вісім років. Але ж до цього відносились лояльно. Я сподіваюся, що вже зараз будуть більш ретельно і більш жорстоко відноситися до колаборантів, які добровільно почали працювати на окупанта, які похватали ті прапори, ганчірки Р Ф і пропагандували «руський мір».
Як ви ставитесь до того, що зараз українська влада так виглядає рішуче налаштована розібратися нарешті з російською церквою, з цими російськими попами, колаборантами, які масово там були і, і на Донбасі, і в Криму масово, і, і навіть на Kyiv є випадки, коли вони співпрацювали з окупантами?
Хочу також навести приклад. В чотирнадцятому році, в березні місяці, мені надходить інформація про те, що русські десантники під виглядом туристів поселились в Святогірську і там знаходяться зброєю, і їм допомагають Святогірської лаври.
Туристи. Туристи.
Я цю інформацію передала, хоча сама думаю, ну як так може відбуватися? Тоді ще ніхто не уявляв, що це може бути така повномасштабна війна.
Угу.
От. Тобто це було ще в чотирнадцятому році. Користувалися російські окупанти саме церквою.
І коли зараз, в двадцять другому році, оцю Святогірську лавру російські окупанти майже стерли з лиця землі, спалили їхні церкви, обстрілювали їхні монастири, а ці батюшки сидять такі і так, типу, а, а нас за що?
І потім ми бачимо буквально вісім місяців війни, і ми бачимо, в церкві співають «Матушка Русь». Да?
Да, да.
Тут гинуть наші хлопці, тут в Київській церкві.
В Київській церкві. В Київській церкві.
Ну, просто це, ви знаєте, обуренню немає, як дуже, дуже були всі обурені, і я вважаю, що потрібно розібратися з цим питанням, тому що не може бути третьої колони у нас в Україні. Ми дуже довго були лояльні, дуже довго були ем, всепрощаючі, але ж зараз, коли ми дійсно воюємо за нашу незалежність кров'ю, і от дивіться, щоденно е, то поранені, то загинули наші діти. Да? Е, вчора в Запоріжжі дитина е, рік і десять місяців була поранена. Е, декілька днів тому новороджене малятко тільки в пологовому будинку було вбито.
Угу.
Воно ще не, не, працю... не жило е, і взагалі не бачило світу. За що загинуло це, це немовля? Є також питання.
Я бачу, що Луганські, ви, ви отак так серйозно настроєні. От ви ж Данілова давно знаєте.
Так, да, так.
От його недавно спитали, що робити з росіянами, які переїхали в Крим після окупації, так звані панаєхи. Там їх кілька сотень тисяч, дехто каже, що навіть цілий мільйон приїхав.
Да. Угу.
Ваша позиція. Що робити з панаєхами?
Нехай збираються і їдуть в Росію зараз, тому що коли ми туди зайдемо, то я думаю, що ми розберемося з цими понаїхами. А, до речі, Данілов – це був один із перших е, мерів, потім голів ОДА, які чітко на Луганщині зайняли проукраїнську позицію. А от тоді, коли партія регіонів процвітала, у нього була чітка проукраїнська позиція. Тому і зрозуміло, що він зараз, е, у нього такі різкі заяви. От, так що я вважаю, що їм зараз потрібно тікати туди до себе, додому, тому що коли ми повернемося, наші хлопці З С У сильно там з ними розбиратися не будуть.
Вчора Путін катався по відремонтованому Кримському мосту, по Керченському мосту. Може, це він їм натякав, що типу, хлопці, давайте вже там потихеньку якось беріть торби в руки і поки ще міст стоїть.
Знаєте, я от думала, думаю, чи це сам Путін, чи це його двойник там катався. Судячи по той інформації, яка надходить, два-три, да, то потрібно було на Москвичу їхати, чи якийсь на якийсь автомобілі.
Але на Мерседесі. Ну, кстати, да. На китайському якомусь там.
Ну, вони ж кажуть, Русь велика, то потрібно на своєму автомобілі власного виробництва кататися. А чого ж він взяв автомобіль, як вони кажуть, натівський? От, не зрозуміло, да? То я вважаю, що Знаєте, це, мабуть, він вчиться в нашого президента, тому що наш президент е, ті, е, Херсон звільнили, він поїхав туди, поспілкувався з людьми, ну, мужній вчинок президента.
Мавпує. Погано причому. Угу. А кажуть, що Путін ні разу на Донбасі не був після окупації.
Тому що... Ні, ні, ні разу не був, не, не приїжджав, да, да, да.
Ні разу не приїжджав. Тобто такий сміливець, що навіть от е, туди, де куча його армії, оце ні.
Ну, давайте говорити, що Крим вони зразу анексували.
Угу.
Вони сказали, що це їх територія. А по території Донецької, Луганської області, да, вони там платили пенсії, якісь заробітні плати, але ж вони до певного часу, до двадцять другого року, не брали їх склад Р Ф. Тобто це у них була як розмінна монета.
Ні, ну чекайте, ну російська армія стояла, російські ракети стояли, російські генерали стояли, російські ФСБшники е, контролювали там все, да.
Стояли. Да, вони вважали, але це була як розмінна монета, і вони вважали, що це, знаєте, як... Ем, але ж там виробництва не було ніякого, заводи всі порізали, шахти всі позакривали, затопили. От в Красному Лучі у нас було сім шахт, причому гарні шахти. Ні, всі вони затоплені. Е, Свердловську там, в,
А Засядько працює?
в, в всі ж Засядько це в Донецькій області.
Угу, а.
На сьогодні я не знаю, що було підтоплення, було серйозне підтоплення на шахті Засядька, не знаю, її від, відкачали воду чи не відкачали. Але по Луганській області майже всі шахти затопили. Тобто, якщо вони вважали, що вони хочуть щось відновлювати, ну людина щось там робить. Да? А якщо це потрібен Донбас був як воєнний полігон для того, щоб організувати наступ далі на територію України, отак вони і використовували цей Донбас.
Зараз активні бойові дії ведуться там на півночі Луганської області, там Сватово, Кремінна, оце все. Е, мені здавалося, ну я там бував, я знаю, що там такі проукраїнські люди, там, там, там дуже там багато людей українською говорило. Ну тобто, які там настрої в людей зараз, не знаєте? Говорили з ними?
Дуже багато людей виїхали, дуже багато моїх знайомих людей виїхали, але ж дуже багато залишилось.
Угу. Угу.
Це не тільки Сватово, не тільки Кремінна, це і Троїцький район, це і Білокуракінський район, це і Марківський район.
Так, так, так.
Це та територія, яка в дві тисячі чотирнадцятому році її не захопили. На цій території,
Десь відбилися, десь просто не захопили.
да, можна і так сказати. І вона ніколи не була під окупацією.
Угу.
Там були люди реально патріотично налаштовані. Але, але ж там залишилися майже ті, хто не можуть виїхати. Ну, наприклад, або старі батьки, або інваліди, або ще щось.
Угу. Угу.
От, ну, з Марківського району і з Троїцького району сьогодні мені надійшли смски по WhatsApp і сказали: з Днем З С У, чекаємо, передай нашим хлопцям, які сьогодні там на передовій, що ми їх чекаємо, і прапор у нас вдома є, і ми його нікуди не дівали.
З Днем З С У.
Тобто, ну, не будемо казати, що всі так за Україну.
Угу.
Є певні люди, які колаборанти, які працювали і працюють зараз на окупанта. Хоча є інформація, що з території Сватівського району, там Кремінського району частина колаборантів і їх сімей повивозили, да, до Луганська, і вони зараз там знаходяться.
Тікають. Тікають уже, да.
Тому ситуація складна. І як ми слідкуємо, що потихеньку З С У тиснуть, просуваються вперед.
Тиснуть. Угу.
От, ну, знаєте, перемога любить тишу, то потрібно зараз от просто молитися, молитися і спокійно чекати, поки ми звільнимо цю територію.
Принишнути, так. І помагати.
Да. І, ну, цю територію, розумієте, там немає таких потужних ем, оборо...
І помагати.
цих споруд.
Ну там річку перейшли і можна йти.
А, да, але ж коли наші дойдуть до станиці Луганської, до, до, до той території, яка була окупована вісім років, е, да, да, то, то там буде доволі складно, тому що їх там готували вісім років.
Да, і там наші лінії є. Там є наші лінії, там є їхні лінії, да.
От. Але ж наші хлопці молодці, нам допомагають наші міжнародні партнери, слава Богу, це, от, що, але ж потрібно ще більше, більше допомоги.
Угу. Як людям, як людям на деокупованих територіях і на окупованих територіях, як їм виживати в цю зиму? Ви з ними спілкуєтеся? Чи є тепло, чи є опалення, чи є вода, чи є електрика? Як там люди на, на, в тих краях?
От приїхала моя подруга з Херсону після деокупації.
Угу.
Вона почекала три дні і поїхала, і поїхала в Херсон.
Померзла?
Вона каже, вона народилася в Херсоні, вона все життя прожила в Херсоні.
Ага. Угу.
Вона каже, я просто не могла не поїхати додому. І вона була, каже, шокована тим, що не було тоді світла. Але ж під час її перебування трошечки почало з'являтися світло. Вона каже, є надія. Мене Херсон, чесно кажучи, дуже здивував. Тому що коли е, почали, як, до речі, двадцять четвертого лютого була саме в Херсоні. двадцять третього лютого я по роботі була на ка пе ве Каланчак. От, і якраз...
Вчасно ви поїхали звідти.
Ні, двадцять четвертого я сама була в Херсоні, коли під Антоновським мостом уже були рашисти, да, і захищали, щоб не прийшли до Херсону.
Бій йшов, да. Угу. Угу.
Якраз в цей час була.
І, і потім я дивилася, скільки людей херсонців вийшло на акції протесту.
Угу. Угу.
І це не політичні партії організовували, не громадські організації.
Депутатів небагато було.
Ніко, люди самі вийшли. І мені подруга каже: ти розумієш, я дивлюся в ці обличчя, я знаю цих людей, і я ніколи не думала, що саме ці люди вийдуть, тому що вони ніколи не займались нічим, вони сиділи вдома, як кажуть, прості мешканці Херсонщини.
Угу.
І ми бачили, як вони кидалися на, ці, на російську техніку, як вони з державними прапорами, як мер Херсона Миколаєнко, да, його патріотична позиція, яка була, який був екс-мер Херсона, да.
Танки. Угу. Угу. Колишній. З Колихаєвим там якось.
З Колихаєм не зрозуміло, але мер, до речі, зараз пан Миколаєнко знаходиться у в'язниці в Р Ф. От, і ці люди, які вийшли, Енергодар, Мелітополь, ну, а в Білозерці що робилось?
Та кругом. Мелітополь. Та в Білозерці що робилося. Да.
Тобто всі люди виходили.
Малесенький. І в Каланчаку, і, і на Чонгарі, і, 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 і Генічі.
А Генічеськ, які казали про російський, а ми бачили, як там зразу почали з'являтися російські прапори. Тобто ці люди, це буде Україна.
Все буде добре. І все буде Україна. Ірина Веригіна, співзасновниця громадської організації «Сила права», була в нас живцем в студії. Я кожен раз це підкреслюю, радію, тішуся з цього. А за кілька хвилин буде наступний співрозмовник.